Всім привіт! Слава Україні! Тема відео: C4 Picasso, Citroen 1.6 дизель, 16 рік. 16 рік, автомат гідротрансформатор Aisin, автомобіль на шосе, автомобіль як автомобіль основний для сім'ї і, в принципі, його конкуренти. Чим мені сподобалась дана машина? Ну, перше, хочу сказати, що це неймовірна економічність, як для класичного гідротрансформатора. Шосе п'ятерочка ця машина споживає, ну а в принципі, в місті район 6,2-6,4 літра, в неї витрата більше не підскакує. Оберти на трасі. Давайте відразу побачимо, скільки в неї обертів. Значить, 2200 оберти, швидкість 140 км на годину. А 150. Ну, це тільки буде, в принципі, невеличкий відрізок 150. Так можна їздити тільки по німецьких автобанах, у нас в Україні заборонено. Ну, 2400. 150 – це 2400 обертів, друзі. 2400. Це досить таки адекватно, досить невеликі оберти. Саме тому цей автомобіль буде на шосе, ну, неймовірно економічним. А як працює автомат гідротрансформатор Aisin порівняно з попередніми автоматами і попередніми його якби генераціями? Хочу сказати, що неймовірно ефективно він працює в плані плавності перемикання швидкостей. Ну от, якщо порівнювати з попередніми автоматами, порівнювати з автоматом Aisin, який встановлений в моєму Volvo старішої генерації, порівнювати з автоматами, які встановлені були на цих же ж самих дволітрових Citroenах і Peugeot, якщо порівнювати, так, то в принципі набагато гірше працював цей автомат там. Тобто все одно були якісь такі легкі перемикання відчутні. Тут же ж він працює фактично як варіаторна коробка, і його фактично ти не відчуваєш абсолютно, як працює даний автомат. Ну, звичайно, при холодній, абсолютно при холодному запуску, при початку руху якісь невеличкі такі мікро-мікро відчуття є від перемикання. На ходу, на великих швидкостях, на кікдаунах ця машина абсолютно ти не відчуваєш, як вона перемикає. Хто її такий прямий конкурент, я вважаю, такий самий-самий яскравий, це Сценік, звичайно, що звичайний Сценік, не Гранд, тому що це C4 Picasso, а не Grand Picasso. Це звичайний Сценік і це також Ford C-Max звичайний. Ну і з таких, можливо, Mazda 5 з таких яскравих конкурентів. Ну і більше таких Туран він трішки більший. Ну, Туран теж можна причислити до таких яскравих конкурентів саме цього автомобіля. Але жодного з них по факту немає, жодного з них немає класичного гідротрансформатора.
Peugeot 5008 не може бути конкурентом, так як він йде семимісним. Ну і в Туран, в принципі, Туран дуже часто йде також семимісним, він також такий, ну, псевдоконкурент. Найяскравіший це звичайний Сценік і звичайний C-Max. Тому так. Гарна машина, гарно їде, оберти ви побачили. До речі, при 100 кілометрах тут 1500-1600 обертів на хвилину. Це дуже хороші оберти. Витрата, споживання, я вже сказав, тут дуже мінімальна, в принципі. І хочу сказати, що сміливо такий автомобіль може бути єдиним автомобілем в сім'ї, може виконувати абсолютно всі завдання і потреби сімейних людей. Багажника вистачає, багажного відділення вистачає, сидіння кладуться, можна перевести холодильник. Ізофікси є тут по факту 3 ізофікса позаду, і ви можете навіть поставити 3 дитячих крісла, якщо ви підберете їх правильного розміру, якщо таке необхідно буде, або одне дитяче крісло, два бустера, або один бустер, два дитячих крісла, тобто, або, наприклад, просто два дитячих крісла і ще людина невеликої комплекції зможе поміститися позаду цього, ну, між дитячими кріслами або збоку від дитячих крісел. Тому от така моя розповідь про цей автомобіль. Цікавий, дуже футуристичний, цікаво тут зроблена КПП передач, так як в американських автомобілів схожа досить таки, бо в них також на кермі перемикається, коли ще такі були, ну і зараз, в принципі, їх багато ще їздить по Україні, Honda CR-V, в них теж на кермі перемикались передачі. Мені здається, що це досить зручно, тому що цей простір, він нічим не зайнятий, тут спокійно можна брати каву, тут спокійно, ну, ти відчуваєш себе просторо. Є такий момент, що от коліно нікуди не торкається, і тут, до речі, в тому плані дуже класно. Ні сюди коліно не доторкнеться при будь-якому зрості водія, і тут та сама ситуація, коліно не доторкнеться нікуди при будь-якому навіть високому зрості водія. Це великий плюс для габаритних великих людей. Тут дуже часто є панорамні дахи, тобто от може бути панорамний дах повністю, це дуже круто. Я вважаю, що це краще, ніж люк, якщо там, звичайно, він з відбиванням інфрачервоного світла для того, щоб не нагрівати сильно автомобіль. Панорама – це крута річ. Позаду місця вистачає, на далекій дистанції їздити комфортно. Підлокітник, в принципі, мені не дуже подобається така модель підлокітника, мені би краще він був би суцільний, великий, але так як тут є багажний відсік, то цей підлокітник також мене влаштовує. Хоча в мене є постійне бажання його опустити трішки нижче, незважаючи на те, що мій зріст 1,80 м, тобто я не зовсім такий, не зовсім низького зросту. Тому так, зручне кермо, мені подобається, що в цих генераціях вони зробили, що кермо вже крутиться разом з сигналом.
з цими всіма речами, тобто не розділено, тому що як тоді, коли було розділено, то було досить таки, воно, ну, виглядало дивно, як на мене. І не зовсім зручно, не всім це підходило. В даний момент це звичайний автомобіль, велика ніша тут, багато ніж тут, багато ніж там, для 1,5-літрових пляшок, тобто без проблем, катайтесь, возіть сім'ю, беріть з собою в дорогу їжу, є холодильник в бардачку, ця штука знімається, якщо вам вона не потрібна і тут потрібно щось поставити, можна докомплектувати різними речами, ну, дуже зручно. Один з таких самих, я вважаю, прикольних автомобілів сімейних по тій причині, що тут звичайний хороший дизель, адекватний, який вже всі знають, і хороший гідротрансформатор Aisin, який також, в принципі, по словам сервісменів, при заміні оливи своєчасній є безпроблемним. Ну і кузов, звичайно, Citroen не гниє. В нього є проблеми, може злітати фарба від сколів на задніх арках. Така проблема в нього присутня. Він досить таки легко піскострується, мається на увазі. Як піскострується? Від каменів. В нього може бути проблема на капоті, досить можуть бути такі великі серйозні сколи. От, ну, але за цим треба слідкувати. Бажано капот заклеювати в плівку, для того, щоб така проблема вас не спонукала і не виникала. Зрештою, в експлуатаційних характеристиках це досить таки звичайний європейський автомобіль, до якого, ну, я думаю, у вас буде, в принципі, мінімум претензій, якщо його обслуговувати на профільних сервісах. Що я тут робив? Ну, я тут робив його стандартні хвороби. Підтікання прокладки клапаної кришки, заправка Іолісу, звичайно, що. До речі, Євро 6 є і Іоліс, є AdBlue. Це, в принципі, який плюс автомобіля в плані екологічності, плюс в плані того, що ви зможете в Європі заїхати в будь-яке місто, так і мінус в тому плані, що, ну, насправді це додаткові витрати. Іоліс раз там 60-80 тисяч, можливо 100 тисяч його вистачить, залежно від вашого режиму експлуатації. AdBlue кожних 10 треба буде доливати. Ну, в середньому так, там 10-15 тисяч треба буде доливати AdBlue. Якось так. Все, друзі, всім гарного настрою, всім добра, всім пока.